Якщо прийдеться, то ясно, що піду. Куди діватися. Просто то ідіотська ситуація зараз. Ужасно ідіотська ситуація. Я тому пояснення просто не можу знайти. За який хрен, вибачте, стільки народу загинуло? Я просто не розумію. Тому що ні один з тих, я писав такий лист до президентів, він буде в новому альбомі, вже на пісню я то що зробив. Я рахую, що ні один зі всіх президентів України і ні один з депутатів, які там були, які просиджували штани і крали в нас бабки, ні один не зробили нічого, ні грама, щоб тої війни не було.
До речі, до президента.
І теперішній теж. Вони мене не рахують взагалі за якусь за небезпеку. Вони мене мають за таку саму моль, як любу іншу людину в Україні, таку, що можна отак, знаєш, витерти і роздавити. Так що вони собі живуть на інакшій планеті. І кожен новий, який приходить, доривається до тої кормушки, йому падає забрало на очі, і він перестає соображати і думає, ну ті то ідіоти, їх, знаєш, їх признали, що вони ідіоти, а мені повезе. І так гребуть, гребуть, і потім, розумієш, парадокс в тому, що ніхто не хотів лишитися героєм в тій Україні. Ну та запиши своє ім'я в історію, щоб твої внуки казали: Боже, який в тебе був дідо, прадід, знаєш, гетьман, йо-моє, знаєш, хоч зроби хоч щось. Ніхто ніфіга, руїна. Сонечко, то парадокс для мене. Українці завжди вміють вибрати когось такого, що, знаєш, спочатку з вазеліном, а потім вже і без вазеліна, знаєш, не треба навіть в аптеку бігати. Ми вибираємо такого, що пожорстче, знаєш, садомазохізм такий в генах. І ще тим більше, я думаю, що не особливо працює та тема. Думаю, що, звісно, та гречана схема трошки працює десь там на селі. А так думаю, що там така фальсифікація йде, знаєш, що там все спеціально отак зроблено.